Ось, друзі, трошки території вам покажу. Джерело праведної Анни, це вже Рівненська область, наша єпархія. Понеділок свято, престольне свято. До речі, тут на диво ще. От ми зразу після хресного ходу в Почаєві, от поїхали. Отець Віктор наш, отець Федор намісник. Всі заїхали. Е, ну, після хресної ходи зразу сюди. От. Ну, тут всі люди сюди приїдуть, будуть купатись. Гарно, красота, друзі. Матушка, от собор. Взагалі. Трошечки пройдемось, подивимось. Преподобні очі Іові, молі Бога нас. Преподобний очі Амфілохії, молі Бога нас. Тут, друзі, збирається рівненська молодіжка. От. Тут взагалі ліс, от, ну, хто був, знає, дуже таке міс-, місцина така саме відпочити для монастиря, потрудитися. Ось дивіться, яке, яка красота. Паломники вже от вже купаються. Ось джерело, ось водичка, джерело, тут джерела. От, друзі, от водичка. Всі, що бачили, водички, як завжди, тут, ну, от, багато. От це зійти можна тут а, по пояс, а там далі можна і з головою. Святая праведна Анна, моли Бога нас.